Привіт всім! У нас з вчорашнього дня з обіда лив дощ. І вночі такий, ніби хто відро перевернув, і без кінця, без кінця. Це просто жах. Заливало все таке мокрюще. Просто все в воді. Я не знаю, яка норма цього дощу вийшла. Ну, дуже багато води. Все мокре. Я думала, сьогодні, може, буду косити. Я не знаю, як косилкою. Хоча у нас сонечко трошки пробивається. І, можливо, трошки підсохне, якщо то після обіду. Ось кущ розвалився, мокрий під тяжестю цієї води. Такі крапельки. Все мокре, все. Ці юки мої все-таки вистояли. Нахилилась трошки в сторону одна і друга палка, ну нічого. Держаться. Ой, скільки було роботи на сьогодні заплановано. З цим дощом нічого не виходить. Дощик уже минулому, вже пройшов. І в нас сонечко. І так пече непогано. Ось землю уплескало так, що капець. В рядочку цьому була в нас цибулька кущовка. Вчора викопала її. Капуста рання. Дуже гарна така. Водички їй хватає. Горох уже навіть старий став. Вчора ми просто нарвали гороху, наварили і наїлись. Часник скоро треба буде вже виривати. Він вже сохне. І як вириваєш із землі, то вже чуби такі длінні-длінні. Все вплескане. Просто вплескане. Тут картопелька Рів'єра. Ця рання картопля. І вона вже навіть почала лягати, підсихати знизу і лягати. Я вже копала, ну, мабуть, більше, ніж 3 рази. Дуже смачна картопля, солодка. Рекомендую цей сорт. І ранній сорт. Це картопелька, чи, ой, картопелька, господи, цибулька, ту, що я казала вам, це кущовка. Є більша і менша, але я думаю, для кущовки це дуже добре. Така. Ну, з одного рядочку Якраз хватить. І розкидала, щоб вона просохла на сонечку. Тепер наготувала картоплі. Ну, це так зверху положила дві такі здорові, а насправді там і велика, і менша, і більша, різна картопля. Трошки гірочків набрала. І капустинка. Ось така капустинка. Ось так. Це вже наготувала. Додому будемо вести таку їжу. Назбирали все своє, все самі виростили. Так що все в нас добре. Ну, що, буду закінчувати, ми вже будемо збиратись додому. Буду з вами прощатись. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока. Зараз ще вам покажу лілію. Я вже показувала, була одна тільки квіточка. А зараз так розцвів весь кущик. Така кумедна, чудернацька, як я кажу. Така полосатенька, така маленька. Ось іще збоку один такий буде. Гарнюня. Ну все, тепер пока-пока.